У нього було передчуття, проте воно його не вберегло. Додому на щиті повернувся ще один мужній воїн Павло Цирюльніков. Прийшли провести у засвіти чоловіка рідні, побратими та близькі.
Він дуже любив дітей, в нього четверо діток, племінників моїх. Це був найкращий ще чоловік. Він всім допомагав, завжди усміхнений такий був. Останній раз з ним спілкувалася по відеозв'язку вісімнадцятого липня. Він просто вітав донечку мою з днем народження. І двадцять першого йшов на завдання і написав: любі мої, любі мої, я побіг, ви тут типа не балуйтесь, до, до зв'язку.
Містянин долучився до лав війська добровільно у дві тисячі двадцять третьому році. Армійського досвіду не мав. У мирні часи працював зварювальником на північному га зе ка. Левову частину свого дозвілля присвячував родині та домашнім справам. Сім'я мріяла відбудувати дідовський будинок у Скадовську, проте доля вирішила інакше.
Паша запам'ятався мені як щира добра людина, яку я знав з самого початку служби майже, відколи ми воювали. Я був з ним майже до останнього. Погиб він як справжній воїн. Так, у Павла було передчуття. Саме перед смертю у нього було передчуття. Він боявся дуже дронів, від якого він потім помер.
Чоловік вибивав ворога з Харківщини у складі військової частини тридцять нуль два бригади ен ге у «Хартія». двадцять п'ятого липня воїн пішов на своє звичайне бойове завдання, де потрапив під мінометний обстріл, під час якого і загинув. За мужність та героїзм чоловіка було нагороджено нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Без підтримки Павла залишилися рідні героя – четверо дітей, мати, вітчим та кохана дружина, яку він ласкаво називав Бусінка. Слава навіки герою, співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.